Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Школа свинарства. Днями ми забрали поросят із цього відділу. Відділ, як ви бачите, помили, продезінфікували. Піна он якраз де-не-де ще залишилась. І зараз будемо це приміщення, цей відділ зганяти поросят ось на відгодівлю. Підуть ці поросятка. Підуть ці поросятка. Це в нас 4 порося залишилось. Ми їх не продавали нікому. Не сподобалось нам те, як вони набирають вагу, тому ці поросята залишаться нам. Будемо ми їх відгодовувати. Зараз звідсіля також цих поросят забираємо, миємо, дезінфікуємо і будемо робити відлучення поросят від свиноматок. Ось одна із героїнь. Зараз я вам розповім доволі цікаву історію, яка ще не закінчилась, про цю свиноматку. Це свиноматка Велика Біла. Вона покрита була ландрасом. В неї вийшли чудові дівчатка F1 для ремонту маточного нашого поголів'я. Так от, на опорос вона стала 2 місяці назад, навела поросяток. Привела вона багатенько, була десь 18 штук. Вигодувала вона була 14 своїх, 8 ми від неї забрали, перекинули мачусі. І якраз момент від'єднання, коли було 28 днів поросятам, ми від'єднували 14 поросят, яких вона вигодувала. І якраз готувалися перегонити цю свиноматку у відділ осіменіння і далі осіменять також ландрасом. Але якраз в той момент у нас відбувався черговий опорос, група підійшла, і опороси були, слава Богу, аж дуже великі, там свиноматки по 20 поросят понаводили. І нам прийшлося робити із цієї великої білої мачуху. Тому що якби ми з неї мачуху не зробили, то втратили б велику кількість поросят. А так от, друзі, однеї групу забрали її власних діток і підкинули їй 12 поросят, тих, яких ви зараз бачите. Вона їх всіх вигодувала, вона добре їх прийняла, годувала молоком, ну все, знаєте, навіть агресії ніякої не було. Велика Біла — це хороша як мамка, так і мачуха. Десь пару днів назад Оля двох найбільших від неї забрала.
І от залишилося 10 поросят, яких ми сьогодні будемо від неї від'єднувати. Але, друзі, історія про наступне. Історія про те, що коли ми зробили з неї мачуху, коли ми підкинули до неї оцих поросят, на п'ятий день вона прийшла в охоту. Це було вперше на нашому господарстві таке, ми з таким ні разу не стикались. Нам було доволі цікаво, який буде результат, і ми цю свиноматку осіменили. Осіменили також ландрасом. Але яке ж було здивування, друзі, коли ми сьогодні проводили УЗД-сканування і оприділили, що вона поросна. Тобто виявляється, що свиноматка поросна, в неї всередині малі поросята, і при цьому вона годує оцих от оболтусів, поросята. Як таке може бути? <laughs> Я не розумію. Але факти говорять наступне. Сканер показав, що свиноматка поросна. Отак от. Так що, оскільки ця історія ще не закінчена, подивимося, що в нас буде через 2 місяці. А так, зараз ми підготуємо відділи для цих поросяток, робимо від'єднання, а свиноматку переводимо, мабуть, все-таки іще в відділ осіменіння, вона там хай місяць постоїть, тому що... Та не три, диви, що ти робиш? А? Ми її, мабуть, все-таки переведемо ще у відділ осіменіння, хай вона місяць постоїть в одиночній в клітці. Чому? Тому що переводити її на очікування, де буде вигульна система, де будуть такі, як вона, вже поросні. Але ж, знаєте, вона може слабувата бути, тому що вигодувати таку кількість поросят на протязі 2 місяці лактації. Так що піде вона поки що в осіменіння, а потім уже переженемо десь з іншою групою на очікування. Уже, друзі, відео написав, але хотів би ще на одному наголосити. Так, а ну вставай, дівчинка. Вставай, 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 вставай. Наголосити на тому, друзі, що використовуємо ми хороший комбікорм. Дивіться, свиноматка 2 місяці лактує. Вигодувала 14, потім 12 поросят. І дивіться, вона не є худою. Значить, той комбікорм, який ми використовуємо, він доволі хороший. Так.
Що ще можна додати? Можна ще додати, друзі, що так. Це зараз якраз миємо, поспускали гнойові ванни і запустили сюди бактерію. Подивимося, який буде результат. Що це бактерія? Бактерія ця должна справлятися в дещо в якійсь мірі з мухами, як мені говорили, менше мух має бути. Друге, менше має бути смороду, утворення шкідливих газів і так далі. Ось наш кабанчик, якого ми залишили собі. Кантур. Уже, я думаю, через тиждень поведемо до дівчаток, покажемо йому дівчаток. Це зараз він ще з одним хлопчиком, щоб йому було не сумно. Але потрібно вже хлопчика цього від нього забирати, що ми ось і зробимо на днях. Так, і що ще, друзі, хотів сказати. Прийшла мені добавка від мух, концентрат М, і ми розпочинаємо повністю в усі раціони додати добавку від мух, для того, щоб у нас не було мух у приміщеннях. Тобто в якійсь мірі має спрацьовувати і бактерія від мух, в тому числі, і буде також ще працювати концентрат М. Так що мух у нас вже через місяць має бути менше. Так, от, друзі, все, що вам хотів розповісти. Історія доволі цікава, в якої ще нема свого фіналу. У неї поросятка маленькі зароджуються. І при цьому вона ще годує великих цих. Добре, друзі, всього вам найкращого. Хотів поділитись з вами цією історією, щоб ви знали, що мачуха може стати. Мачуха може прийти в охоту. Отак от. Так що, друзі, всього вам найкращого і, звичайно, слава Україні. До зустрічі!